Земельні війни вже майже два роки жителі Цибулевого вимагають перерозподілу землі до двох гектар на одного атовця замість виділеного одного. З десяток активістів знову приїхали до Кіровограда. Атовці, їхні мами, дружини, сільський голова під головним управлінням Держгеокадастру вимагали зустрічі з його очільником. Люди просять виділити їм по два гектари землі в той час, коли зараз їм виділено по одному. В сільраді запевняють, землі достатньо. З активістами зустрівся виконуючий обов'язки начальника Держгеокадастру Андрій Піньковський. Каже, про проблему знає. Повідомив, для трьох осіб дозвіл на розробку проекту землеустрою на два гектари вже готовий, ще сім в процесі зміни наказів.
Нашим дітям дають десять чоловік, дають по одному гектару. Чому? Кажуть, нема землі. Людмила Миколаївна дає довідку, що земля в сільській раді є. Цю довідку ігнорують. Дають наказ на один гектар. Я відмовляюся від гектару. Чому? Однім по два гектари, цим по гектару. Відмовляємося. І оце ми по сьогоднішній день воюємо за два гектари.
Сільський голова стверджує, що є вільні земельні ділянки е, для того, щоб забезпечити хлопців по два гектари. Після скасування наказів про затвердження проекту землеустрою ми надаємо, вносимо зміни в дозволи, даємо дозвіл на розробку по два гектари і вирішуємо питання.